Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, в той час Ісус, проходячи повз Галилейське море, побачив Симона й Андрія, його брата, як вони кидали мережу в море, були бо рибалки. Ісус їм сказав: ідіть за мною, я зроблю вас рибалками людей. І мить вони покинули мережу і пішли слідом за ним. Пройшовши трохи далі, побачив Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата, що теж були у човні, і направляли сіті, і відразу їх покликав, і вони зоставили батька Зеведея в човні з наймитами та пішли слідом за ним. Прийшли вони в Капернаум, і він у суботу відразу війшов у синагогу і почав навчати. І дивувалися його навчанню, бо навчав він їх, як повновладний, не як книжники.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, як Ісус Христос творить парафію, тобто творить команду. Він шукає помічників, які би були поруч з ними, які би йому допомагали, які би проповідували Слово Боже, які би своїм прикладом показували, що Бог є в їхньому житті. Так само і Господь кожного з нас покликав, щоб ми творили парафію, бо парафія – це саме є збір тих людей, які полюбили Ісуса, які у святому хрещенні пообіцяли через хресних батьків, що відрікаються від диявола, а з'єднуються з Ісусом. Господь і надалі шукає своїх учнів. Господь і надалі хоче збагатити парафію парафіянами, тобто послідовниками, християнами, які би йшли поруч з Ним, які би навчалися від Нього через читання Слова Божого, через читання святих отців, життя святих, і які би голосили це іншим, щоби інших приводити до Господа Бога. Бо Господь прийшов, щоб врятувати усіх нас, бо Його любов невимовна. Він хоче, щоб кожен з нас був щасливий. А щастя приходить лише тоді, коли ми усвідомлюємо, що ми маємо найкращого небесного Батька, який керує усім Всесвітом, який є всемогутній, який дав нам життя це на землі і землю цю створив для нас.
І саме це усвідомлення, воно допомагає нам не переживати, а довіряти Богові, бо приходить якийсь страх чи переживання: Господи, Ти сотворив Всесвіт, все є у Твоїх долонях. Допоможи, вірю, люблю, уповаю, довіряю. І коли ми щиро довіряємо, як маленька дитина довіряє своїм батькам, тоді Бог вступає в дію. Бо якщо ми кажемо: Господи, я довіряю, але робимо далі по-своєму, то тут немає довіри. Тому мусимо слухатися голосу Божого, мусимо довіряти Богові наше життя, мусимо збагачуватися Його любов'ю і Його Словом у храмі і розростати як велика парафія, родина Христова. Хай Господь нам у цьому допомагає, що ми були свідками і свідчили про Його любов до кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!